Вітаю! Третій варіант. Відкриваємо тестовий, відкриваємо документ, вставляємо ось цей файл. Тут пишемо чотирнадцять. Число чотирнадцять від шістнадцяти в системі означає двадцять, дорівнює двадцять. У десят, дес, десятковій. Зберігаємо, зберігаємо як set Q R двадцять percent red. Зберігаємо. Появився такий файл. Відкриваємо його. Погоджуємося. Перезапускаємо комп'ютер. І це буде то саме, що двадцять відсотків. А якщо було корисно, став лайк, підписку, коментарі. До наступного відео. Покажу крок далі. Точніше, такий бонус.